Всім привіт! Сьогодні ми знову ведемо наш репортаж із Просто книгарні і в наших Просто Book Star Review будемо говорити про нового автора, а точніше авторку. Оскільки ви пам'ятаєте, попередні автори були у нас Ремарк, Маркес, а також Бакман. Можете за посиланнячками, за хештежиком відслідкувати. Сьогодні ми не закриваємо гештальт, оскільки вся наша сьогоднішня передача, весь наш ефір буде присвячений, присвячений авторці, яка займалась цим усе життя. Думаю, що книжечка вам вже натякає, що ж це буде за авторка, але почну з її регалій. Це американська юнгівська психоаналітикиня, спеціалістка з посттравматичної психології, феміністська письменниця, поетка та філософиня, психоаналітикиня, казкотерапевтка, дослідниця міфів та традицій. Можна видихнути, це Клариса Пінкола Естес. Чи естес, філологи, підключайтеся правильно ставити наголос. Е, що ж, що потрібно знати про Кларису? Народилась вона двадцять сьомого січня, тобто буквально недавно вона святкувала своє сімдесят восьмий день народження, е, свій сімдесят восьмий день народження, оскільки народилась вона у сорок п'ятому році. Е, в штаті Індіана, США, хоча це, я вважаю, неточні дані, оскільки її удочерили, тобто це було місце її проживання, але не місце народження. Тому питання лишається відкритим, і ті з вас, хто, можливо, знає цю інформацію, напишіть нам у коментах, де ж народилась ця чудова авторка. В селищі проживало з населенням шістсот чоловік, тобто, розумієте, в цілому для неї, мабуть, було <laughs> предопределено її майбутнє, але вона стала ніким іншим, ким вона стала, авторкою з шикарним просто шлейфом книжок. Але сама вона писала про себе. Мій дух був просочений дикостю. Від батьків я успадкувала пристрасну мексикано-іспанську кров, а тоді мене удочерили запальні угорці. Я виросла при кордонах штату Мічиган серед лісів, садів і кріпацьких полів, на берегах великих озер. Моє духовне харчування складали блискавки і громи. Ночами навколо перешіптувались кукурудзяні стеблі. Клариса і справді має угорське коріння і коріння мексиканських метисів, сімей іммігрантів. До речі, тема імміграції зараз дуже близька українцям, тому я думаю, що і ця авторка також посяде, ну, своє почетне місце на ваших книжкових полицях. В біографії авторки якось особливо зазначений той факт, що її е, Пращури не вміли ні писати, ні читати. Для мене це було трішечки, знаєте, таким подивом, оскільки, ну, в нашій буденності це щось таке звичне, да, коли наші бабусі, бабусі, прабабусі, дідусі, ну, не вміли читати, писати. Звісно, звісно, я не говорю про всіх. Вчителі також були, і, можливо, ваша бабушка, <laughs> саме ваша бабуся вчитель. Але, ну, досить часто це траплялось в нашому колі, в нашому, в нашого народу. І я думаю, ви теж розумієте, чому. Оскільки, ну, нам насаджували чужу культуру, будемо говорити, як є. А для Кларіси, видно, це було надважливо вказати саме цей фактор, оскільки вона з часом досягла аж таких от висот і підкреслила той контраст, що її пращури не вміли писати, читати. Адже сама Клариса має сертифікат з юнгівської психології, яку практикувала протягом, ви вдумайтесь, тридцяти восьми років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, я нагадаю, да, рік її народження, сорок п'ятий, тобто у віці тридцяти шести років захистила докторську дисертацію з етноклінічної психології. Також, да, важкий термін, етноклінічна, тим не менш, дисертацію про соціальні та психологічні особливості культурних племінних груп. В подальшому авторка працювала з ветеранами Першої та Другої світової війн, з учасниками Корейської війни, рятувальниками після землетрусу в Вірменії. Один з напрямків її діяльності також це терапія історіями у радіопередачах, які транслювались в гарячих точках. Думаю, зараз нам не завадила би така <laughs> письменниця, така психологиня. І, можливо, ви знаєте, хто з наших письменників займається такою діяльністю, також дайте знати у коментарях. Це важливо. Що ж, Клариса Пінкола Естес, ми будемо ставити наголос в нашій передачі саме на перший слог, написала декілька книг з психології. Одну з них ви можете бачити зараз от перед собою. От про неї ми сьогодні і будемо, власне, з вами говорити. «Жінки, що біжать з вовками». Зі слів самої авторки, книга є науковим дослідженням жіночих архетипів у міфах та фольклорі. В цій науковій роботі переплетені пісні, історії, казки, легенди та міфи. І йдеться про повернення жінкам їхніх первинних рис, пригнічених суспільними нормами. Я думаю, у кожній з нас знайомо це: ти мусиш, ти повинна бути хорошою мамою, дружиною, подругою, сестрою, працівницею, начальницею, якщо вже на те пішло, і ти досягла цієї вершини. В общем, ти повинна всім. Так от, Клариса Пінкола Естес каже, що ні.
Не повинно. Якщо ти це любиш, ти це робиш. І ти маєш право досягати, да, будь-якої для себе посади в житті, взагалі відвоювати своє місце під сонцем, хоча вона не каже про те, що його потрібно відвоювати. Радше вона говорить про те, що природою це місце вже закладене, і ти маєш право прийти на це місце і зайняти його. Ну, можливо, і прийдеться поборотися в дикій природі, як от серед вовків заведено, про яких пише Кларіса, точніше, з якими вона порівнює жінок у своїй книжці. Що хочеться сказати про книжку, кілька цікавих факторів. «Жінки, що біжать з вовками» перекладена більше, ніж на двадцять п'ять мов. Знаю, що буквально нещодавно це і персидська, і сербська, і навіть китайська мова. Розпродана у кількості більше двох мільйонів примірників. А у списку бестселерів, тобто топ-продажів New York Times, трималась більше ста сорока тижнів. В деяких джерелах кажуть сто сорок чотири, в деяких сто сорок п'ять, ну, тобто ви розумієте. Ну, такий знаковий топчик. Книжка у своїй назві навіть має продовження архетип дикої жінки у міфах та легендах. І не даремно. Оскільки подані психологічні поради у цій книжці через міфи, через, можливо, навіть якісь казки народів світу. Неможливо, а точніше так і є. Наприклад, нетипова така казка якутська про жінку-скелета, якщо я не помиляюсь, що це якутська казка, «Синя борода», «Гидке каченя», «Дівчинка з сірниками», «Василиса Премудра», «Гімн дикому чоловіку», «Червоні черевички». Тобто такі казки, більшість з яких ми читали з вами у дитинстві, всі вони тут підібрані у своїй доволі таки первозданній манері викладу, а далі вже триває психологічний розбір. Тобто авторка пояснює, що ж хотіли закласти для нас наші пращури у цих казках, оскільки раніше, ну, не було так популярно, як зараз, течія психології, психотерапевтики і також інших якихось, можливо, терапевтичних напрямків, да, як і казкотерапія, і терапія історіями. Тому, на мій розсуд, ця книжка, вона унікальна. Хоча я бачила такі дебати серед коментарів, здебільшого від чоловіків, що вони недовольні, <laughs> що ця книжка така популярна, оскільки, на їх думку, вона пропагує фемінізм. Але я би так не сказала. Вот. І серед жінок, які просто в захваті від цієї книжки. До речі, я особисто в захваті. Я ще скажу, чому. Так от, на основі цих казок авторка проводить аналіз різних архетипів жінок. І кожна глава супроводжує різні періоди життя.
Ну, я думаю, те, про що я вже говорила раніше, кожну з нас турбує, да, як стати хорошою, ну, спершу це, мабуть, учениця, тоді вже там студентка, потім дівчина, дружина, мама, ну от усі ці стадії. В когось, можливо, вони якимось чином зміщувались, ну, не в такій послідовності. Але кожна з нас от на цьому етапі, да, якогось жіночого становлення, ну, в принципі, людського, але е, особисто так от жіночого, задавала собі дуже багато питань, безліч питань, на які здебільшого у цій книзі є відповіді. Ну, в певний момент свого життя я тоді переживала розлучення, і, ну, звісно, що це був складний момент, і це була зима, тобто все таке пригнічене. До речі, це також п'ятнадцятий рік, тобто події в Україні були подібні на теперішні, але зараз набагато гірші, ми про це не говоримо. Тому у той складний період ця книжка мене просто виручала. І хоча говорять, що ну, хтось її читає за два місяці, хтось її читає за два роки, я все-таки із тих, хто прочитала її за два місяці, оскільки вона для мене була, ну, як джерело води. Я до неї приходила просто знайти відповіді, чому так боляче, чому, що я робила не так. До речі, немає такого питання, що ти робиш не так. Просто ти поступаєш певним чином, і, відповідно, ти маєш якісь наслідки. От про це також говорить і Клариса Пінкола Естес. Але навіть якщо ти десь схибив, на твою думку, ти маєш право абсолютно повернути на свій істинний шлях, шлях дикої жінки, про який пише Клариса, безпосередньо в цій книзі також. Загалом жінки, що біжать з вовками, про життя у різних проявах, про партнерство, про дорослішання, про сприйняття себе та інших у своєму житті, про те, як проявляються наші внутрішні якості, про те, як відновити інтуїцію. Насамперед, мабуть, насамперед, ця книга саме про це. І оскільки ми не маємо змоги попереджувати вас <laughs> зарані, коли будуть проходити наші ефіри, я пропоную писати ваші запитання саме стосовно сьогоднішнього ефіру під цим ефіром. І ми розберемо наступного ефіру ваші питання, ми відповімо на них у наступних наших зустрічах. Тому, будь ласка, пишіть, що саме вас турбує, що ви хотіли би дізнатись. Можливо, ви знаєте якісь цікаві факти, які ми озвучимо у наступній нашій передачі. А що мені іще хотілося б сказати? Головне, мабуть, питання, яке щоразу я озвучую, воно потрапило до нас під час першого ефіру, це на яку книгу подібна ця книга, ця авторка. Ну, і я вам скажу, що дуже важко, це дуже відповідально порівнювати.
Звісно, можливо, серед наукових робіт є щось подібне, да? Тобто науковці підключайтесь, ком-, ну, коментіть. Але серед художньої літератури це дійсно якийсь такий, е, слово вибух, знаєте, не хочеться зараз говорити. Е, але дійсно в простір читацький ця книжка війшла дуже стрімко і дуже е, прочно посіла, ну, своє місце. До прикладу, для мене було відкриттям, що авторці вже майже вісімдесят років. Я думала, що вона приблизно наша з вами сучасниця, ну нехай там років на десять старша, тобто їй за сорок. А виявляється, що вона насмілилась говорити про такі речі в ті часи. Ну, навіть я от зараз бачу на звороті книжки «Активістка». Ну, люди важко сприймають цей активізм, тому, ну, респект цій авторці. І на що от вона похожа? Ну, звісно, ні на, ну, ні на що до себе. І не можу сказати, що хоч якась книжка подібна на цю. Але які провела я паралелі, зараз для вас, можливо, буде шок, можете сперечатись зі мною починати. Це, е, уявляєте, е, вишибло мені дуже популярна книжка Анджея Сапковського «Відьмак».
Відьмак.
Да. Пам'ятаю, що щось теж пов'язано, знаєте, з такою якоюсь вовчою стихією.
Ти на його фоні стоїш.
Ага. Він дихає мені у спину. Так ось, «Відьмак». Реально, не закидуйте мене віртуальними помідорами. Чого так мені здалось? Оскільки він також взяв свою культуру за основу, взяв якісь оповідки, легенди і підняв їх заради цієї книжки. Ну, в нього вийшло фентезі, да, зовсім інший напрямок, але тим цікавіше порівнювати книжки і авторів. Тим більше враховуємо, що е, авторка, яку ми сьогодні обговорюємо, е, іспано-мексикано-угорка, да? Ну, хоча угорського в ній, я так розумію, менше, е, тим не менше. Вот. Е, а інший автор, да, поляк. Е, але також хочу згадати і нашу українську авторку, це Галина Вдовиченко. І ті, хто читав, зараз зрозуміли, мабуть, що мова йде про «Там, де він», замок Гербуртів. Там також, трішки спойлер, скюзі, там також йдеться про те, що один чоловік, пишучи свою наукову роботу, дослідження наукове, проводить один рік з вовками. Безпосередньо в їхній зграї проживає і веде свій щоденник, як вони харчуються, як вони поводяться, які їх цікавлять запахи, ну, взагалі про їхню природу, природу вовка. До речі, сама авторка Кларіса, вона досліджувала не лише вовків, ну, звісно, хоча я не знаю достеменно, чи вона з вовками під одним дахом Просто неба проживала, але у науковій, звісно, царині. Вона досліджувала і вовків, і я знаю, що метеликів, і слонів, їхню поведінку, і порівнювала з людьми. А, можливо, про це її інші книжки. Також, хто читав її інші її книги, пишіть нам у коментах. Но я би радила починати з неї. І от чому саме з неї? Оскільки, на мою думку, ця книжка, вона адаптована все-таки під читача, не дивлячись на те, що це наукова праця. Да, казки народів світу, ну хто не любить. І для мене було шоком, що казки насправді мають дуже, дуже дорослу якусь таку підопльоку. Тобто дуже мало насправді дитячих казок. Всі казки для дорослих. Ось що я зрозуміла. Ну, просто, можливо, дійсно діти в силу своєї дитячості не сприймають це так, як можемо сприйняти ми. А ми зазвичай ми занадто забігані, щоб звернути увагу, на що йдеться, про що йдеться, да, у казках. Але ось ця жінка зробила це і е, написала дійсно справжній бестселер. Тому ми дякуємо, що ви були сьогодні з нами, е, що, що ви пишете нам коментарі. Не соромтесь задавати питання, тому що питань все-таки досі досить мало. Ми хотіли би більше. Будемо їх розбирати. Ми вже потрішечки знаходимо наш формат, які ви, можливо, хотіли би внести до нього коригування, яке пишіть нам, що би ви хотіли бачити ще у наших передачах, ну, можливо, якісь вставочки фактів. Будемо раді. І нагадую вам, підписуйтесь на сторіночку «Просто книгарня» у Інстаграм, підписуйтесь на наш хештег «prosto_bookstar_review» у Інстаграм і також можете на Ютуб шукати, є цей хештег. Ну і на канал Lady Bo про книжки і не тільки. Будемо раді бачити вас у наступних ефірах.
Угу.